У селі Братське Новоолександрівської громади діє унікальний музичний простір, сучасна студія звукозапису та школа КС «Простір». Її створено на базі громадської ініціативи «Кожен спроможен». А сьогодні заклад розвивається завдяки керівнику організації КС Motivation та директору студії школи Антону Володимировичу Ткаченко.
У 2019 році було вирішено створити тут, у селищі Братському, професійну музичну студію. Ця студія була створена як аналог американських професійних студій, коли студія може приїжджати за город і займатися виключно написанням музики, жити, творити, надихатись, робити музику так, щоб нічого не заважало. Потім, впродовж деякого часу, ми вирішили, що це місце і ця студія повинна жити далі, повинна більш розвиватися, і відкрили музичну школу для того, щоб діти та дорослі могли тут ще й навчатися, але навчатися в професійних умовах. Тут працює видатний звукорежисер Юрій Юрійович Яхно, який записав безліч просто музичних альбомів з України та й не тільки.
В музичній школі працюють досвідчені викладачі, які навчають грі на гітарі, барабанах, фортепіано та вокалу. Вони переконані, музика – це не тільки знання, а й спосіб самовираження та натхнення.
Тут більше подобається, тут тихо, по-перше, у зрівнянні з Дніпром. Мені тут саме краще. Я коли сюди зайшла, я зразу як побачила, думаю, це моє місце, я хочу тут працювати. Тут гарно, спокійно, атмосфера дуже дружелюбна, прийняли мене як свою. На мою думку, я вважаю, що наш простір навіть може стати таким культурним центром для Новоолександрівської громади. Співати може кожен, хто вміє розмовляти і може чути. Моя задача в першу чергу зробити координацію слуху і голосу, щоб людина розуміла, що вона видає.
Ну, ти після шаленого якогось ритму міста просто сюди приїжджаєш, а перед уроком просто вдихаєш тут повітря, і це вже тебе перелаштовує на якийсь, на освіту, на, можливо, відпочинок, бо заняття музикою – це не прям школа-школа. Ти це робиш для себе, ти робиш для того, щоб тобі було кайфово.
Учні школи зізнаються, цей простір став для них справжнім відкриттям.
Коли я дізналася, що ця школа знаходиться поряд з моїм домом, я зраділа, тому що не потрібно дуже довго їхати до міста і можна займатися тут поряд з домом. Я граю на фортепіано. У майбутньому я хочу стати співачкою.
Школа постійно розвивається, проводяться концерти, творчі вечори, майстер-класи.
Ми на базі студії проводимо і так концерти. Раз на сезон, можливо, так ми робимо це. Коли наші діти, та не тільки діти, а й дорослі, вже намагаються показати свої навички за межами класу, вже просто показати, і при тому, що, наприклад, я вчу своїх дітей грати вже в гурті. Тобто хтось у мене займається на барабанах, хтось займається на фортепіано, гітарі, і потім я їх вже звожу в такий, можна сказати, вже музичний гурт.
У нас є пробне заняття, де дитина може прийти до викладача і просто по факту під час уроку визначитися з напрямом, який цікавить її. Тобто захотіла — поспівала, спробувала, захотіла — пограла, щось сподобалося, ми визначилися. Творчі люди повинні об'єднуватися.
Музична школа КС «Простір» у Братському – це не лише навчання, а й місце, де музика стає джерелом радості, розвитку та натхнення для всієї громади.
Тож, якщо у вас є бажання доторкнутися до світу музики, то КС Простір — це найкращий варіант, бо тут професійні умови, найкращі викладачі, найкраще обладнання. І тож приходьте, чекаємо на вас.
Залишайтесь з нами.